Зараз розкажу вам, що робити з тими антимотиваційними фразочками, які постійно лунають в вашій голові на протязі всього схуднення. Як їх переробити таким чином, щоб вони працювали на вас, а не проти вас, щоб працювали на вашу підтримку. Перше. Я зірвалася. Ні, крошка, ти не зірвалася. Ти просто відійшла сьогодні від плану, але ти знаєш, що тобі потрібно робити, і завтра знову в стрій. Я ніколи не схудну. Та ти робиш крок за кроком, потихеньку, і це вже перемога. Я не можу стриматися, коли бачу солодке. Ні, не так. Я можу насолодитись солодким, але невеликою порцією, і мені цього достатньо. Я займаюся в спортзалі, але вага не йде. Ну, це просто втрачений час. Ні, не так. Моя витривалість зросла, і це набагато крутіше, ніж цифра на вагах. Я не варта результату, поки не схудну. Це коли люди відкладають своє життя на потім, коли я стану стрункою, умовно гарною. Ні, це не так. Я вже зараз роблю себе кращу версію, і це прекрасно. Ах, дієта – це страждання. Ні. Я обираю їжу, яка дає мені енергію і радість. Ой, я вже пробувала, не вийшло. Кожна наша нова спроба – це новий досвід, і це важливо. Ой, коротше, я все одно не худну, можна жерти далі. Я обираю терпіння, тому результат прийде обов'язково. Мозок сприймає слова буквально. Якщо ви будете собі казати «я слабак», то ви й будете почувати себе слабаком. Але якщо просто змінити формулювання, то з'явиться впевненість і контроль. Головні золоті правила: замість осуду до себе тільки підтримка. Замість «о Боже, катастрофа» – ні, це гнучкість. Ну, сьогодні так, але завтра ви підправили ситуацію і знову увійшли в стрій. Все добре, працюємо.